У Кременчуцькому районі тривають масштабні ремонтні роботи на важливих автошляхах, які з'єднують центральну Україну зі столицею. Йдеться про дороги Т сімнадцять шістнадцять Кременчук-Хорол і Н нуль вісім Бориспіль Кременчук Дніпро Запоріжжя Маріуполь. Нагадаємо, що вже неодноразово народний депутат України Юрій Шаповалов порушував питання ремонту саме цих доріг перед Державним агентством відновлення та розвитку інфраструктури України. І вже зараз ми бачимо результат. Як повідомив на своїй сторінці у Фейсбук народний обранець, шляховики активно працюють поблизу сіл Гориславці, Садки і Кам'яні Потоки. Виконується аварійний ямковий ремонт, ліквідовується пошкодження покриття, а на окремих ділянках укладається новий асфальт великими картами.
Зараз е, працюємо на дорозі Т сімнадцять шістнадцять, е, кілометр вісімдесят один плюс п'ятсот, десь приблизно так. І е, зараз ми під велику, під асфальтоукладчик укладаємо асфальтобетон. Тобто це великі карти, їх приблизно на цій ділянці вісім тисяч чотириста. І тисяча шістсот метрів квадратних це буде в нас під маленький ямочний ремонт. Зараз у нас також проводяться на Н нуль вісім, правий берег Дніпра, теж мелкий ямочний ремонт в селах Садки і Кам'яні Потоки.
На даний момент ці дороги мають значні пошкодження покриття і потребують капітального ремонту, який заплановано здійснити після завершення війни. Крім того, народний обранець поставив перед службою відновлення завдання – зробити важливі для держави транспортні магістралі проїзними, забезпечивши надійну логістику. Це рішення є важливим кроком не лише з технічної точки зору, а й з боку відповідальності перед громадянами, які щоденно потребують безпечного та ефективного транспортного сполучення між містами. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.